Друзі, всім привіт! Зима 23-го року, а імпортувати автомобілі ми вміємо, вміли і будемо імпортувати. До нас звертаються замовники з просьбою: хлопці, я полюбляю марку Vito, хочу новіше, оновити автопарк, і конкретно обирає конкретну комплектацію, конкретний колір, дверка тільки з правої сторони, екстра лонг, на класних дисках, гарні комплектації, з вебастою, ну, тобто з оптикою, все він точно знав, тому що він має подібний автомобіль. І людина звернулася конкретно до нас, щоб ми швиденько придбали їй певний автомобіль. В Європі таких автомобілів, які він хотів придбати, було тільки два. Один він не встиг за інших умов, а ми йому змогли придбати автомобіль, ми встигли. Отже, перед нами Mercedes W447, собачка, і погнали.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right?
І так, виконання трьох кузовах буває дана машина.
That's a deal, right?
Якщо ми говоримо про Vito, вони, в принципі, завжди були виконання трьох кузовів. Був, як його там називали, короткий та лонг і екстра лонг. Найпопулярнішим все ж таки будемо вважати, що в замовленнях це ті машини, які в нас були, це були екстра лонги. Люди їх полюбляють, тому що і ми такий кузов вам теж рекомендуємо, тому що комфортно їздити на максимально довгій машині, тому що в ній найбільша величезна колісна база, тобто відстань між передніми і задніми колесами. Це додає комфорту. Не забувайте про те, що окрім цього, у вас ще є в цю максимальну довжину, якщо ми говоримо, у нас ще є задній привід. Так? Задньоприводні автомобілі, вони теж бувають і повноприводні, і передні, зараз окремо про це розберемося. У нас задньоприводна машина. Незручно, некомфортно і фактично неможливо їздити на маленькій задньоприводній машині, тому що вас буде завжди, завжди розвертати. Комфортно їздити от на екстралонгу в задньоприводній машині. З чим відрізняється екстралонг від простого виконання лонгу або короткого? Тим, що у вас буде там ще один підвісний, якщо не помиляюсь, більше ніякої різниці немає. Категорично більше нічого теж немає, просто трішки інший довший кузов. А довший він ще й прикольність його в тому, що він ззаді ще має більше місця. Якщо ми візьмемо просто лонг і закидаємо його повним салоном, ззаді у нас залишається місце тільки для чемодану. Тут ще у нас величезний, величезний багажник. Це теж немаловажно, тому що людина хотіла використовувати цю машину і в далеких подорожах для великої родини, і в будь-який момент зробити трансформер, зробити з нього машину, в якій можна перевезти щось велике для комерції, якісь пакунки, якісь там, можливо, одяг, ще щось там. Тому ця машина до певної міри є такою універсальною.
Автомобіль ми придбали в Німеччині, і він територіально знаходився так далеко, що ніхто з наших спеціалістів не міг туди під'їхати його оглянути. Або, і правильно сказати, це було дуже матеріально дорого їхати там, грубо 700 кілометрів до автомобіля. І ясне діло, що ми зробили, ми скористалися звітом від carVertical. Бачимо, у нас є Mercedes, знайшло, що Mercedes, а і знайшло, що в нього є зафіксовані пробіги, немає викрадень і є ДТП. Опа, і ми такі, опа, ДТП. Ну нічого, давай подивимося, що ти побачив carVertical. Ми побачив, що машина зареєстрована дійсно в 8 місяці 2018 року, і в першому місяці 2019 року було якесь ДТП. Листаємо далі і бачимо, що проводилось далі нормальне обслуговування машини, тільки один власник, машина лізингова, проблем з ним не було, в інших країнах теж проблем з ним не було. І є інформація про пробіг. Пробіг є 14 тисяч 37, 72, 105, тобто так, як обслуговувались на дилері. Ніби все нормально, проводилось технічне обслуговування і є пошкодження, запис про пошкодження. Німеччина від 500 до 1500 євро, задня права частина, коса риска, бампер. Ми не знаємо і купуємо машину тільки по цьому звіту. Приїжджає цей автомобіль, ми його дивимося і бачимо, що фарбувалося заднє крило в 200 мікрон звідси, ось ця полосочка, ось подоце. Це не чіпалося і це не чіпалося. Тобто, все ж таки, звіт carVertical показав правильно, що було якесь невеличке щось, інцидент в цю частину. Ви самі розумієте, що не тут не спотерили, ми розібрали, подивилися, ніяких питань тут немає. Ми довірилися звіту від carVertical, придбали машину, замовник про це знає. Я вважаю, що вам варто скористатися звітом від carVertical. За промокодом «РЕАЛЬНІ» ви отримаєте знижечку 10-20% і посилання є під відео. Натискаючи на нього, ви купуєте звіти дешевше. Не зволікайте, ми в своїй роботі часто використовуємо звіти від carVertical і вам теж їх використовувати рекомендуємо. Перевірити машини з Європи, з Америки, пробіги, ДТП, були в таксі чи ні. Вся ця інформація є. Не зволікайте, тому що дуже багато обману на ринку, а звіт від carVertical допоможе вам не втратити ваші гроші при купівлі автомобіля. Я рекомендую. Щодо двигунів під капотом Vito, значить, бувають 1,6, бувають 2, 1,45. Ну, типу, хтось каже 2,1, давайте будемо казати 2,1, 651 двигун. 1,6 дизель — це не Vito, це трафік. Ні один, поважаючи себе мерсовод, не купить Vito на 1,6 дизелі. Моя рекомендація, якщо вже маєте велику машину, не ставте на неї маленькі двигуни. Беремо ІС 2 1,45, 651 двигун. Давно-давним все про нього є. На каналі було багато машин про ці двигуни. Моя рекомендація – класно регламентно обслуговувати його, проблем з ним не буде. Так, ланцюги, але в нашому виконанні машина на автоматі, семиступеневий G-Tronic, проблем з ним немає. Бувають на шестиступеневих механіках. Теж вибирайте, що хочете до вподоби, но клієнт знав, що хоче, обрав машину на автоматичній коробці передач і проблем з нею не буде. Щодо зовнішнього вигляду, оптика Стоїть максимальна ледовська, яка може бути на Vito, так? В нашому випадку стоїть простий бампер сірий. Але бампера, ясне діло, що будемо робити? Правильно, не ми, а сам же замовник буде їх фарбувати в колір кузова. Колір кузова обирався ним, прикольний, тут дорого багато виглядає, нам такі теж подобається. Все, що стосується ще попереду машини, щодо комплектації, варто сказати, що от ви якраз от Vito, або навіть вже будемо переходити в В-клас, тому що Viano вже немає, називається вже В-клас. Ви можете обрати по комплектації будь-що. Якщо ми говоримо спереді машини, то різні там круїз-контролі адаптивні, система зупиняє, яка буде вимірювати дистанцію, зупиняти автомобілі, виїзд там з парковки, парктроніки, камера, камера 360 в В-класі, електрична кришка багажника теж можлива. Задня частина автомобіля, як не крути, розпашонка. В В-класі буде ляда. І ляда буде відрізнятися, вона буде відрізнятися там формою скла і так далі. Тобто, умовно, ви не зможете зробити з простого Vito аля типа В-клас. Але за рахунок того, що ляда, можливо, електрична кришка багажника, а в нашому випадку розпашонка, замовник точно хотів, знав, що хоче тільки такої форми двері. Будуть фарбуватися ось ця накладка і цей бампер для того, щоб гармонійно виглядало з кузовом. Щодо оптики, ясне діло, вона не така, як в В-класі, але все ж таки машина виглядає непогано. Для тих, хто не сильно розуміється, отак ззаді подивиться, Vito старе та й старе, ну тобто не сильно чимось відрізняється. Якщо чесно, то тільки пошановувачі марки можуть знати точно, де, що, як, чим відрізняється, тому що морда видозмінилася, але все, що стосується, наприклад, там салону чи задньої частини автомобіля, фактично, як і в попередника, нічим сильно не змінилося. Але в нашій комплектації машина обладнана камерою заднього огляду, фаркопом і, в принципі, нічого веселого ззаді немає, парктроніки теж є. І те, що я розказував вам про салончик, я вам зразу, будучи тут, покажу, щоб довго не оглядати. Двері відкриваються, ну, як всіх Vito, та? По дві сторони. Я маю на увазі, як розпашонка, їх можна широко розставити. О, ті двері. Максимально. І от вам яка величезний ще багажник у вас з'являється у випадку, якщо ви берете екстра лонг. Ви можете відсунути ось ці сидіння максимально-максимально назад. Про що ми зараз окремо ще поговоримо. На крайняк сюди ще доставляється там, одним словом, сидіння. Зараз розкажу, буває лавка, бувають такі сякі, але місця тут абсолютно багато, достатньо. І саме що цікаве, що обшиття оцим карпетом, оці стойки, великі вікна, це вікно колись можна було руками відкривати, зараз його можна там з кнопочки привідкривати задні вікна. Все це доступно в бусі. В бусі, в якому в комплектації ви можете набрати собі будь-що, що хочете. І в нашій машині великий, великий, великий пакет асистентів, ну, відносно, як для буса, так? Але машина комфортна, велика, Але є одне но, вона не дешева. Нагадую, замовник хотів одну тільки праву дверку, і вона в нас механічна. Бувають дверки дві і ще й електроприводом. Тобто ви можете натиснути, електродверка закриється. Він хотів механічні. Його повне право вибирати те, що хоче. Людина витрачає в середньому така машинка, а нагадаю, машина з 18-го року, пробіг 112 тисяч кілометрів, в класній комплектації, коштує для замовника вже тут в Україні повністю все, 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 зі всіми послугами, зі всім, 43 тисячі євро. І він знав, що він хотів, він набрав, заплатив. Для когось дорого, для когось дешево, не абсолютно неважливо, ціну ми зараз не обговорюємо. Клієнт знає, що хоче, обирає, підходить до нас, обирає, ми йому представляємо машину в певний час, який домовилися, підписали договір, і от автомобіль готовий до видачі, і будемо видавати його в понеділок. Щодо салону. Салон прикольний тим, що він трансформер. У нас є 8 місць, між двома передніми кріслами є прохід, ми можемо добратися в салон ззаді, і взаді у нас є 6 місць. 4 місця обладнані функцією ізофікса, якщо ми говоримо ззаді. Це дуже важливо для тих, в кого є багато дітей, сім'я, треба закріпити крісла дитячі. 4 ізофікси ззаді, це досить таки багато. Це не 3, умовно, як в всіх нормальних машинах. Піднімаються сидіння, кожне сидіння опускається по-своєму, адже ви можете нахилити спинку цю в кожному сидінні назад, ви можете його скласти, ви можете його підняти. Кожне підняте сидіння ви можете ще й макс, ще й мінімум, ви ще можете його посунути кожен ряд, як цей, так і цей, як вам зручно. А саме, ви можете всі ці сидіння скласти як це, так і то, скласти його повністю отак, як складене це. Не буду зараз робити це важко, але кожен ряд, нагадую, можна посунути і нахилити в кожному ряді сидіння. Тобто кожен пасажир може налаштувати машину під себе, вибрати той комфорт, який йому зручний. В кожного є зарядка 12 вольт і місце таке, як підстаканник, така пляшечка, зараз я ближче покажу, для того, щоб в далекій дорозі поставити собі якусь плящину. Тобто це не просто бус, щоб щось перевезти, це бус для того, щоб комфортно перевозити як мінімум 8 людей. І от для того, щоб зручно було людям сісти, будь ласка, широкий прохід, сіли, сидимо в машині, є склопідіймачі, є місце таке підстаканник, от він зйомний, який би він не був, але він тут є. Тут ще одне місце є, динаміки є, ізофікси, нагадую, 4, ручка є в пасажира, в цього ручка пасажира є. Ну, як на мене, то досить таки прикольно. В нашій машина обладнана функцією клімату, ззаді кліматичну установку ми регулювати не можемо. Тобто температуру пасажирам вибирає водій за місцем пасажира. Ось цього температуру водій може брати як для себе, так і для всіх пасажирів ззаді в салоні. Що ще такого сказати? Місця достатньо в багажнику, сидіння достатньо комфортні, це не лавка. Буває виконання сидіння лавка, буває просто. Буває сидіння не регулюється вперед-назад, буває, що регулюється. Тобто все можна в цій машині підрегулювати, все можна налаштувати для себе. Я вважаю, що вона таки досить таки прикольна.
Машина станом на сьогодні, поціновувачів цієї машини мільйон. Машина дуже популярна на дорозі, тому, напевно, що за це її люблять, за те, що класні матеріали, класний комфорт і все. Але, як завжди, є декілька мінусів. Мінуси те, що все ж таки це бус, в бусі багато сидінь, всі вони рухаються, купа пластиків, купа ремінців, купа всього, воно все ж таки тарабанить. Не супер ідеально, якщо чесно, але звуки лишні є, я вважаю, що з ними можна миритися, але такі завжди є ситуації в екстралонах, особливо чим більше в тебе сидінь, тим більше в тебе проблем. Но я бачив буси, в яких гірша ситуація, в цій машині ситуація нормальна, терпима, з звуком, з комфортом їзди, класно, можна змиритися з тим, що деколи підтарабанюють тобі сидіння. Не винуватий виробник в цьому, винуваті українські дороги. А тепер місце водія. Місце водія для тих, хто знає, що таке Mercedes, дуже багато в чому Mercedes зробив однотипні. Тобто оцей блок керування склопідіймачами, блок підігріву сидінь, кермо, мультируль, підрульові перемикачі. Нагадую, у нас автоматична коробка передач. Все, що стосується омивача, під лівою рукою, автомат під правою, є круїз-контроль, є система обмеження швидкості, є система попередження при проїзді з полоси, вона вібрує на кермо, якщо ви з'їхали з полоси. Є асистент сліпих зон, в дзеркалах такі трикутнички засвічуються. Тобто є функція мультимедіа. В мультимедії функція є дзвонити, Bluetooth, навігація. Що ще в нас є? Камера заднього огляду, нагадую, є. Ну, як на мене, то досить таки великий набір комплектації в даного автомобіля є. Сидіння. В сидінні є, можна висувати валік на висоту і на виліт сюди регулювати, тобто поперековий валік. Всі ці ручки, ясне діло, та як в всіх бусах регулюються. Якщо дуже треба, пасажир може перейти назад в міжрядді. Сидіння регулюється як по висоті, так і нахил, не електрично, механічно, але все ж таки це досить таки класно. Крім цього, не просто вверх-вниз регулюється сидіння, а ще й можна підрегулювати суто підтримку під колінами теж вверх-вниз. Сидячи за кермом автомобіля, маєте в руках два ключики. Два ключики, як в стандартних всіх мерсах, є ключ від Webasto, такий прикольний ключ. Як бачите, по іконках є Webasto, старт-стоп, система економ їзди. І саме що цікаве, що машина ця, ми на цій машині проїхали не сильно багато кілометрів, в середньому 200, середній розхід по трасі склав 6 літрів з копійочкою солярки. Тобто машина дизельна, 190, модель її 119, вона має 190 кінських сил, для неї цих кінських сил достатньо і при цьому витрачає небагато палива. Я вважаю, що це, як на мене, то класно. Але, знову ж таки, сидячи тут, можу сказати тільки про мінуси. Невже Mercedes не міг якось зробити мудріші ті парктроніки? Як колись з Китаю привозили такі штуки на парктроніки, така от штучка, от вона управляє парктроніками, та? Якось його можна було кудись сюди інтегрувати, не знаю. Ну, якось не мудро, мені здається. Далі, не подобається мені те, що, ну, Ну, по-бусовськи, тобто це тарабанить. Не сильно, но тарабанить. Можна було трошки якось зробити ергономніше, ось тут якісь, воно якось відкривалось, закривалося, це щоб кудись відкривалося. Чому це не може відкриватися, чому це не може відкриватися, як тих самих. Ну, правда, тут є місце просто, щоб поскладати щось. Великий бардачок. Машина, нагадую, обслужена. На 105 тисяч кілометрів було замінено мастило і фільтра, а зараз пробіг 112 тисяч кілометрів. Є місце тут на пляшечку, наприклад, так? Але немає якихось таких місць, куди можна щось поставити. Наприклад, куди поставити телефон, якщо тільки не сюди, наприклад, так? Незручно. Що це за кишенька? Для чого вона? Ось ця кишенька. Що це таке? Я не розумію. Якщо тут щось мало бути, то заглушіть його. Ну, що тут ще мало бути? Я не знаю. Ну, як на мене, то якщо ми зараз говоримо про машину і заберемо для прикладу, для тих, хто розуміється, заберемо умовно там навіть дещо з панелі і, наприклад, то саме кермо чи що-небудь, там щиток, то є, буває простіший, є, буває модніший, то будемо побачити, що ця машина така, як сама, як попередній Vito. Тобто салон такий самий, все те саме. Тобто не сильно в Mercedes переймалися, щоб зробити нову машину, але не забувайте, з 15-го року, якщо не помиляюсь, даний кузов вийшов, на його основі вони зробили як мінімум В-клас, в якому запхали все, що тільки можна. Там буде інша панель, там буде шкіра, там буде все, що можна по комплектації набрати. І максимально все, що може бути. І ця машина так прижилася, щоб ви розуміли, ось це от екстралонги, Віано, я маю, боже, В-клас, колишній Віано, що люди просто фанатіють і платять величезні бабки за такі машини. Отже, мають на то повне право бути, значить, такі машини люкс-класу. І я не вбачаю тому проблеми, що така велика машина, універсальний трансформер, який можна салон переробити, яка потужна, яка задньопривідна, яка вантажопідйомна, все на ній можна зробити, в далеку дорогу комфортно їхати, по місту комфортно, управляється класно, тому що вона задньопривідна. Хто розуміє, про що я говорю, в Мерсах інакше зовсім управляється кермо, зовсім по-іншому вивертається ступиця, легше входити от в такі в невеликих місцях, вона дуже маневрена, вона комфортна, м'яка відносно машина для свого розміру. Тому, в принципі, я розумію, чому за неї платять такі гроші. Так, є нюанси, але все ж таки на них люди закривають очі і платять різні суми за такі машини. І все ж таки буси це не моє, можливо. Я розумію, що за ці гроші я би купив, можливо, щось інше, але є такі певний ряд осіб, які вважають, що ці машини для них нормальні. І я їх розумію, тому що дуже багато мають в моїй в родині було потреби в бусі, щось перевезти чи що-небудь, я це не міг зробити. І тут ха, родич, в якого є класний бус, давай. І він завжди виходить, допомагав і завжди казав, що я ніколи не уявляю, як я можу сісти в універсал чи навіть той самий кадік. Я просто хочу великого буса. І от іменно такого, де багато сидінь, де можна трансформуватися в якесь ліжко, то, сьо і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, Машинка досить таки непогана. По звукоізоляції питання, ясне діло, що є, це ніякий не преміум клас, йому треба робити додаткову звукоізоляцію. Але загалом машина прикольна, тому рекомендувати можу. На основі Vito Extra Long 447 кузова багато вантажних автомобілів, багато пасажирських, багато екстра класу В-клас автомобілів. Універсальний автомобіль з великим салоном, з маленьким, з кількістю місць, таким, сяким, двигуни, які хочете, різні форсування. До речі, про двигуни ми не сильно говорили, але якщо ми вже говоримо про виконання нашого автомобіля, про пасажира, значить двигуни бувають 113 виконання, типу Vito, да? 116 і 119. Якщо розуміти, що це таке, це степінь форсування того самого одного двигуна. Але така є маленька підказка, ремарочка для вас. Забираємо цифрочку 1, спереді лишається 13, 16, 19. Це є приблизна кількість кінських сил. Тобто 13, 113 має 136, 116 приблизно 160, якщо не помиляюсь, 4, а 119, так як у нас, має 190 кінських сил. Переводьте назад в кіловати, хто куди хоче, але кожну з цих версій можна ще чіпувати, і з самої слабшої можна зробити саму більшу. І саму більша теж в запасі має можливість ще чіпування і бути максимально потужною. Але не забувайте, що у нас є задній привід, а не повний. Повний теж може бути. Тому, в принципі, що обирати? Обирати вам таку машину чи ні. Якщо цікавить більше щось конкретне про автомобіль, пишіть в коментарях. Буду радий вам допомогти. І дякую, що дивитеся. Робіть репости, поставте лайки або дізлайки, кому якщо підходить, підписуйтесь на відео. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пока.